Всупереч всім законам природи на освітянській ниві збирають урожай на початку літа. Цього року випускники традиційно складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання, де мусять показати всі знання, отримані в школі.
Наші діти, випускники, випускники минулих років, хто зареєструвався на зовнішнє оцінювання, будуть здавати тести в Києво-Святошинському районі, в Боярці, у Вишневому.
На учнів перехідних класів, які кожного року чекає практика, під час якої школярі матимуть змогу відвідати цікаві місця та побачити, як отримані в школі знання можна застосувати в реальному житті.
Практика екскурсії в початкових класах, як ми більше говоримо, що там екскурсії вони 4 дні. А учні перевідних класів 5, 8, 10, в них практика розпочнеться і буде тривати до 10 червня.
Нововведенням, яке швидко прижилося в Обухівському районі, є пришкільні табори, створені на базах навчальних закладів.
Організовуватиметься, як і в минулому році, пришкільні табори, в основному для учнів початкової ланки, от вони тільки закінчують навчальну практику, яка входить в структуру навчального року, і вже з 2 червня по 21 червня, 14 робочих днів, батьки пишуть заяви. В трьох закладах у нас, вірніше в п'яти, там буде Українка, Григорівка і Козин. Буде організовано пришкільні табори, виділено кошти для 125 дітей.
Існування подібних закладів є надзвичайно важливим для організації учнівського дозвілля влітку. Особливо актуальною дана проблема є для мешканців міста, тому батьки школярів дуже задоволені можливістю віддати дитину до такого табору.
Діти доглянуті, хоч в першій половині дня до 3 годин вони накормлені, доглянуті, тобто трошечки знімається не то, що батьки знімають відповідальність, а те, що діти доглянуті саме в цей період, в червень, поки що вони батьки не в відпустках.
Неабияким досягненням працівників освіти є те, що учні району вже вкотре посідають призові місця на олімпіадах та різноманітних освітніх конкурсах.
Дітки, які учні шкіл, які були учасниками, переможцями олімпіад і конкурсів МАН, отримають на останньому дзвонику грамоту, дипломи і грошові премії, а вчителі, які їх підготували, теж грошові премії отримають уже до Дня вчителя.
Не забуває відділ освіти і про дітей-чорнобильців. У цьому питанні освітянам допомагає Чорнобильський відділ управління соціального захисту громадян.
Діти, які мають цей статус, матимуть змогу оздоровитися в санаторіях Житомира, Рівненської області, Тернопільської, Запорізької, Дніпропетровської, поки що на червень.
А тим часом у всіх школах району лунають останні дзвоники. Тож єдине, що залишається нам – побажати випускникам вдалих іспитів, а школярам – веселих канікул. Таїсія Турчин, Наталія Білогурова, Олександр Довбиш, Студія Бард.